У 2010 році 23 20 річний Степаненко став гравцем клубу. Це Був мій шлях до зумою мрії. Я жив цією командою усім серцем, радість перемог і біль поразок. Помаранчеве серце воно палало для вас. Кожна секунда на полі і поза ним це стало частиною мене Назавжди. Але тепер настав час. Дякую, шахтар. Дякую, балювальники. Але такий він вже є непоступливий та небайдужий. І вимагає панель в тому ж. 14 років у розпалі Гірників, 23 титули. Е, із них дерев чемпіонств. Моя мрія здійснилася, а ваша триває.